Топ-5 факапів спецслужб. Це в фільмах Джеймс Бонд успішно працює на Мі-6, а в житті британський агент Олег Гордієвський працював на КДБ, але зливав Мі-6 тонни секретної інформації. І все це відбувалось, допоки інформацію про нього не продав Москві за 2 мільйони доларів інший агент, але вже ЦРУ Сполучених Штатів Америки Елдріч Еймс. Самі Сполучені Штати — це теж клондайк тупізму. Від того, що вони в 1961 році скинули дві бомби на Південну Кароліну, і тоді вони лише чудом не спрацювали. Але всі про це швидко забули, бо в тому 61-му році ЦРУ влаштувало вторгнення на Кубу, яке називалось «Висадка в заливі свиней». Це було тотальне фіаско. 114 чоловік тойво, більше тисячі американців потрапили в полон, і тоді Вашингтону довелося платити більше 50 мільйонів доларів режиму Кастро, аби забрати наших мальчиків назад. Легендарний Мосад теж нічогенько шкварився. У 1973 році вони ліквідували офіціанта в Норвегії, думаючи, що це терорист. А в 97-му вони намагалися отруїти лідера Хамасу, але не вдалося, і агентів затримали. І Ізраїлю довелося передавати в Йорданію як протиотруту, так і 70 в'язнів, аби агентів повернули додому. Проте топ — це, звичайно, КДБ і операція «Аріан». Ракетно-ядерний удар. КДБ на повному серйозі шукало ознаки того, що Сполучені Штати готують ядерний удар по СРСР. Це була параноя голови КДБ Андропова, і вона тоді стала справжньою державною політикою. По всьому світу активізували сплячих радянських агентів. Вони десятиліттями чекали наказів, і замість реальної роботи їх змусили полювати на вигадані загрози. В результаті купа деанонів, зливів, вплив КДБ обвалився, довіра Кремля до спецслужби теж. І це був ще один пазлик до факапного путчу 1991 року, коли чекісти типу всім рулили в країні, але не змогли захопити навіть телецентр. І совок остаточно тютю.